Стартанула підтримка фермерів саме прифронтових територій. В 10 годині 10 вересня розпочався реєстр і прийомка заявок в системі ДАР. Скажу, такої популярності, мабуть, наш реєстр не відчував ніколи і надзвичайно велика кількість заявок. Нагадаю, що фермери отримують допомогу в 1000 гривень за гектар оброблюваної території на території прифронтовій і в зоні бойових дій це 2000 гривень за гектар. Тобто ця підтримка вже відбувається. Наступні транші підтримки також будуть. І фактично сьогодні вся увага Міністерства агрополітики до діалогу з міжнародним партнером для того, щоб підтримати саме прифронтові території. Подача йде через систему ДАР, там є дороговказ, дуже легко подати. Якщо я не помиляюсь, Запоріжжя вже має 84 заявки, які схвалені. Фактично простіше, мабуть, сервісу немає. Тому якщо в когось будуть виникати питання і складності, прошу зателефонувати на гарячу лінію і звертатись до департаментів агропромислового комплексу при обласних військових адміністраціях за консультацією.
Сьогодні у кожної районної державної адміністрації та у кожної об'єднаної територіальної громади стоїть задача, щоб за руку довести кожного фермера до реєстрації. Сьогодні з Віталієм Станіславовичем ми почули про ті проблеми, які є в реєстрації. На базі Запорізької області, профільного заступника і департаменту ми зараз опрацюємо ті проблеми, які є, щоб на базі міністерства, якщо є можливість вирішення цих проблем, ми їх протягом декількох діб вирішили і наші мешканці могли дореєструватися. За 2 дні 10% зареєстровано. Наша задача довести цей показник до максимального, до 100%, хоча може хтось і не зможе скористуватися, але точно широко проінформуємо всіх.
Ця програма дає підтримку і вона фінансується, кошти на неї є. І ті проблеми, про які ви говорите, вони озвучені сьогодні неодноразово, тому наша задача розширити набір інструментів для того, щоб кожен фермер міг отримати цю підтримку. Просто внести в законодавство поняття зона активних дій і забути про фермера ми не маємо права. Ми маємо зобов'язання допомогти саме таким фермерам, тому що вони є форпостом економіки в таких прифронтових областях. Крім державної підтримки бюджетної, обов'язково підтримка наших міжнародних партнерів. Це проекти USAID Agro, це проекти Світового банку та інших. І задача міністерства сьогодні наповнити міжнародними коштами донорів і міжнародною технічною допомогою бюджет підтримки аграріїв. Тому що аграрію неважливо, з якого джерела кошти, йому важливо, що ця підтримка в нього на рахунку і його спроможність краща, ніж була до підтримки. Всі пакети, які заходять до міністерства на підпис по бронюванню, повірте, підписуються негайно, тому що ми розуміємо, що Спроможність сільського господарства залежить від людей, які працюють на складній техніці, на комбайнах, на тракторах, тому що підготувати тракториста чи комбайнера – це роки праці. І в 2024 році вже на сьогоднішній день ми маємо більше в півтора рази заброньованих підприємств, ніж були в 2023 році. Ми активно працюємо над цим. Тут ми розуміємо пріоритети: оборона, але аграрії – це надія і фундамент нашої економіки, тому за Міністерством агрополітики справа не зупиниться. Тут ми працюємо одразу. Зараз йдуть обговорення в робочих групах. Фактично, моя поїздка сьогодні до Запоріжжя зв'язана саме з цим, щоб зрозуміти проблематику очима фермерів, очима аграріїв. Головне, що я зрозумів сьогодні, що фермери чітко розуміють пріоритетність, оборона понад усе. Але ті вилучені землі, які, на жаль, вийшли з обігу під фортифікаційними спорудами, це є проблема для них. Вона чітко озвучена в грошових коштах, тому що є сплата за паї, є витрати, які несуть фермери. Тому, почувши сьогодні їхню біль, обговоривши деякі варіанти вирішення, ми ближче до кінцевого рішення, ніж були до поїздки.